Українські військові наклали пекельні санкції на російський важкий самохідний міномет «Тюльпан». Кадри з роботою українських військових показав блогер та волонтер Стерненко Сергій. Артилерійську установку знищила чотирнадцята окрема механізована бригада імені князя Романа Великого. Ще один з багатьох прикладів, як ваші кошти наближають перемогу, зазначив Стерненко. двісті сорок міліметрів самохідний міномет два С чотири стояв у бойовому положенні, коли зазнав удару. Після влучання розпочалася пожежа на верхній частині корпусу машини. Як наслідок, самохідний міномет разом із екіпажем миттєво було мобілізовано до автопарку Кобзона. Ну а ось ще одне відео. Тут наша героїчна авіація надсилає вогняні подарунки на голови російських окупантів. Усі відправлення доставлені вчасно, скарг від замовників не надходило. Український тил допомагає силам оборони та виготовляє різні прилади, застосування яких наближує нашу перемогу. Так, телеграм-канал «Сталеві шершні» опублікував відео, на якому показано шрапнельний боєприпас для скиду з еф пі ві дрону з механічним носовим наколювачем. Діаметр корпусу шістдесят три міліметри. Вага у зібраному вигляді сягає близько вісімсот грамів. Автори публікації стверджують, що трохи роздали їх хлопцям для бойових випробувань, та наразі чекають на відгуки. А ще вони показали відео. Хлопці перевірили цей скид під еф пі ві дрон та шрапнельний подарунок, який він кидає. Добре видно тактику застосування. Не повідомляється, чи перевірили вже наші воїни цей прилад у бойових умовах. Але точно знаємо, що цей боєприпас буде пекельною карою з неба для російських окупантів. У соцмережах з'явилося відео знищеної російської Р Л С «Небо С В У». Яким чином і коли було уражено цю установку, невідомо. На оприлюднених кадрах є уламки антени Р Л С та кабіни керування. Це перша фіксація знищеної радіолокаційної станції такого типу. «Небо С В У – це розвиток станції «Небо С В». Вона призначена для контролю повітряного простору, виявлення, визначення координат та супроводу повітряних цілей літаків стратегічної та тактичної авіації, а також малопомітних цілей. «Небо С В У» розпізнає класи цілей, може визначати їхню державну приналежність. Станція може пеленгувати постановників активних шумових перешкод. Вона працює як у складі автоматизованих систем управління П П О і автономно. Дальність виявлення такої цілі, як винищувач на висоті двадцять кілометрів, становить триста вісімдесят кілометрів, а на висоті п'ятсот метрів – до шістдесяти п'яти кілометрів. Дякую за перегляд. Фінляндія передала Україні невідому кількість протитанкових гранатометів РЕК сто дванадцять APILAS. Про це повідомляє аналітична команда Ukraine Weapons Tracker. Ці протитанкові гранатомети французького виробництва. Наголошується, що РЕК сто дванадцять APILAS було передано із запасів фінської армії. Раніше Фінляндія не оголошувала публічно про наміри передати ці гранатомети.
Проте ще в лютому дві тисячі двадцять другого року країна зобов'язалась передати тисяча п'ятсот одиниць неназваних протитанкових систем. РЕК сто дванадцять APILAS – це протитанковий гранатомет одноразового використання. Він був розроблений у Франції компанією на початку вісімдесятих років. APILAS представляє собою одноразову пускову установку із арамидного волокна, всередині якої розміщено протитанкову гранату. Гранатомет комплектується з'їмним прицільним пристроєм та триногою. Загальна маса системи становить дев'ять кілограмів. Ефективна дальність стрільби становить триста-п'ятсот метрів залежно від типу цілі. Бойова частина протитанкового гранатомету калібру сто вісім міліметрів здатна пробити сімсот міліметрів гомогенної сталі. Проте вона є нетандемною, що робить її чутливою до систем динамічного захисту, який встановлюється на радянських та російських танках. Тим не менш бронепробиття в сімсот міліметрів забезпечує можливість пробиття більшості основних бойових танків та усіх типів легкої бронетехніки Росії.
Ось відео, де ще один окупант української землі дострілявся. Це, як бачить влучання в свій танк російський танкіст. Цікавий ракурс. Зверніть свою увагу на мангали над баштами. Вони досі вважають, що решітки допомагають захистити танк від ударів згори. Після влучання танк загорівся, а хто з екіпажу вижив, той втік.
Російські командири з початку повномасштабного вторгнення відправили у бій спецпризначенців у складі піхоти. Оскільки ті зазнали величезних втрат, то це змінило динаміку війни. Про це пише The Washington Post. Видання повідомляє, що зазвичай спецпризначенцям доручають таємні місії з високим ступенем ризику, для виконання яких вони проходять найсучаснішу підготовку в російській армії. Втім, на початку повномасштабної війни російські командири віддали наказ елітним військовим вступити в прямий бій. Їхнє виснаження змінило динаміку війни з самого початку. Розвідка США вважає, що приголомшливі втрати, яких зазнали ці підрозділи, зроблять їх менш ефективними не тільки в Україні, але й в інших частинах світу, де є російські війська. Як пише видання, спецпризначенці потребують щонайменше чотирьох років спеціалізованої підготовки. Тож Москві може знадобитися десятиліття, щоб відновити ці підрозділи. Також повідомляємо, що українські захисники завершили навчання на САУ «Цезар» у Данії.
На початку цього року уряд Данії вирішив передати Україні всі дев'ятнадцять артилерійських установок «Цезар» французького виробництва. Це нещодавно розроблена артилерійська система, яка все ще впроваджувалася в датську оборону. Це означало, що з системою виникла низка технічних проблем, які потрібно було вирішувати у співпраці з виробником та українцями, зазначили у Міноборони Данії. Навчання завершено, озброєння планують відправити в Україну протягом найближчих тижнів. У соцмережах з'явилася інформація про те, що бійці аеророзвідки першої бригади спеціального призначення оперують безпілотним комплексом «Бджола». Світлини оприлюднив телеграм-канал «Оперативний З С У». Б П Л А призначений для виконання різноманітних місій у повністю автоматичному режимі, включаючи зліт та посадку. Комплекс «Бджола» дозволяє ефективно та точно визначати розташування ворожих військ. Завдяки роботі аеророзвідки вдалося відкоригувати роботу сто п'ятдесят два міліметри гармати та танків, в результаті чого було успішно уражено ворожу ціль. Ну а на цьому відео показано, як аеророзвідники дешеве влучним скидом наклали пекельні санкції на російський танк Т вісімдесят. Україна отримала новий пакет допомоги від Німеччини. До чергової партії увійшли інженерна та розвідувальна техніка, а також боєприпаси. Про це повідомляють на урядовому сайті Німеччини. Мова йде про одну броновану інженерну машину «Дахс». Вона на базі німецького танка «Леопард два», вісім розвідувальних дронів, вісім вантажівок «Зетрос», вісім мобільних антенно-щоглових систем, двадцять три тисячі п'ятсот двадцять патронів калібром сорок міліметрів. «Дахс» – це німецька інженерна машина, створена на базі шасі «Леопард два». Її основні завдання – звільнення доріг від завалів, очищення площ, створення окопів і траншей, а також проведення будь-яких будівельних робіт, де потрібна потужна вантажна спецтехніка. Особливість цієї машини у її здатності працювати під водою на глибині до чотирьох метрів. При цьому швидкість течії водного потоку і його забрудненість не мають для техніки суттєвого значення. «Зетрос» – це вантажівка для роботи в умовах екстремального бездоріжжя. Вона відрізняється капотним компонуванням, що полегшує ремонт і забезпечує кращу стійкість. У військових умовах це компонування дозволяє одному водієві проводити ремонт двигуна «Зетрос», а другому вести оборонні дії з кабіни і забезпечувати швидкий відхід з-під можливого обстрілу, бо нема потреби відкидати кабіну.